Особисте життя у вересні. Кого цікавить таке питання, запрошую вас переглянути цей розклад. Подивимося, для кого цей розклад. Для якої людини зараз знайдемо. Угу. Підходить розклад для двох осіб: королеви мечової і короля жезлів. Король жезлів – це лев, овен, стрілець може бути, або чоловік, який знаходиться в таких енергіях. Можливо, цей чоловік якраз підкаблучником може бути, або просто це розклад якраз для пари, або ще окремо для королеви мечової. По мечам це близнюки, Терези, Водолії, або людина, яка зараз знаходиться в таких енергіях, що відкинула почуття, продумує все, пропрацьовує, як в шахах, кілька ходів наперед. Так, давайте подивимося, що під серцем, що на серці. Одна карта, друга, третя, четверта, п'ята. Так, далі. На порозі три карти. Перша, друга, отак, щоб вам видно було, і третя. Так, далі. В голові теж викладу три карти. Перша, друга і третя. Що було? Три карти зліва. Перша карта, друга карта і третя карта. І що буде? Теж три карти. Тільки справа перша карта, друга карта і третя карта. Так, отже, що під серцем у цієї людини або людей, можливо, це якраз і парі. Шістка пентаклів – якась допомога. Людина або попросила про допомогу і отримує, або всім допомагає. Зараз знаходиться в таких енергіях, що бажання допомогти комусь із оточуючих. Що на серці? Лицар мечовий, тобто якийсь чоловік, можливо, близнюки, Терези, Водолії, який різко вірвався в ваше життя. От думаєте про це, можливо, мрієте, що у вас приємні такі стосунки, коли ви одне одного розумієте, як начебто споріднені душі.
Паж кубків, можливо, хтось думає про дитину, можливо, хтось отримав якесь повідомлення, повне почуттів, хтось передає. І людина задоволена результатом отримання цього повідомлення, дуже приємного. Чекаєте, можливо, когось. І от по-інакшому, по-новому, вільно себе хоче проявляти. Так, на порозі. Сила. От якесь випробування на порозі у вас. Причому таке, щоб ви все одно залишилися в своїй цінності. Це випробування на те, чи наскільки ви себе любите, наскільки ви себе цінуєте, але ви знаходитеся в обмеженнях. Тобто ваша задача побороти всі обмеження, які не дають вам розкритися повністю і оцінити себе такою, яка ви є, не применшуючи свої заслуги. Так, в голові що у вас? Якась неприємність, яка трапилась, можливо, у вас в домі, можливо, це особисті стосунки, можливо, посварилися з кимсь. І тут замішана ще людина, у когось це чоловік, у когось батько, у когось просто впливова дуже особа. Так, далі що було? Хтось уходив від якихось неприємностей, тобто йшов нове, в краще, можливо, відбулася дійсно поїздка, яка принесла кошти. Хтось, можливо, у відрядженні був, яке принесло кошти, і дуже уважним був в цьому відрядженні, або за чимсь щось моніторив, якусь ситуацію, або був завжди на сторожі, щось продумував, аби не втратити ні копійки. Так, що буде? Сповнитися емоціями. Все-таки на особисте життя розкладаємо. Сповнитися емоціями, до вас прийде якась звістка, можливо, подарунок, можливо, це прояв людини. По лицарю Пентаклів це телець, Діва, Козиріг, або людина, яка проявиться до вас з подаруночком і вмотивує вас не боятися йти в нове. Можливо, ви застоялися в якихось емоційних чи качелях, чи якомусь застої, і тут якраз бажання йти в нове. Так, давайте подивимось. На дні колоди відлюдник. Ну, у вас багато уже досвіду є. Ви багато чого на особистому житті вже знаєте. Можливо, вчитеся не на своїх помилках, на помилках інших, різні фільми, різні історії, події зі знайомими. Угу. Будете сповнюватися емоціями, знайдеться така людина, яка зробить вас щасливішою, тобто наповнить ваш кубок повністю щасливими емоціями. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.